Нинішній турнір з армреслінгу у 2006 році заснував Сергій Олійник, видатний тренер і президент Полтавської федерації армспорту. До 2009-го його проводили у Глобиному на батьківщині Сергія Миколайовича. За цей час турнір набув величезної популярності і його вирішили перенести до обласного центру. Тут він вже став всеукраїнським турніром «Полтавська осінь». Один із його організаторів, який працював із Сергієм Олійником, розповідає, що армреслінг у Полтаві досить молодий вид спорту.
Начали тренировать детей, обучили. Наши дети стали призерами, чемпионами и Европы, и мира.
Сам Сергій Олійник не дожив до турніру 9 місяців.
Він жив цим спортом, він був фанатом, він завдяки його фанатизму полтавська команда з 2006 року є чемпіоном України серед юнаків та юніорів. Це вже можна сказати багаторазовим. І в цьому році вперше збірна команда Полтавської області серед дорослих здобула срібло командного чемпіонату. І на Кубку України теж полтавська команда здобула срібло чемпіонату.
Це був мій, скажімо так, друг, товариш, який мені завжди допомагав, підтримував. Це був мій другий батько.
Вихованець Сергія Олійника і нинішній переможець на праву руку у ваговій категорії 75 кілограмів займається у тренажерній залі «Космос», місці, де й зародився армспорт у Полтаві.
Був Кубок України місяць назад, де я виконав розряд майстра спорту. І сподіваюся вже мітити на Європу, на світ, якщо, звичайно, складеться з фінансуванням.
180 хлопців і дівчат з усієї України змагалися у залі Полтавського кооперативного технікуму за звання найсильнішого на ліву і праву руки. Найдосвідченішому спортсмену 49 років, наймолодшому – 12. Проте вік і техніка швидкого старту у цьому спорті не головне.
Рукоборець. Саме найголовніше – це повинен мати дуже стійку психіку, щоб не перехвилюватись перед поєдинком, тому що поєдинок може тривати 2 секунди, а може тримати 30 хвилин.
А ще важливі генетичні особливості спортсмена і те, що він їсть. На природних харчах Артем Письмак, тренер кобеляцької команди, виховав не одного чемпіона світу. Марина Шуліка у свої 15 досягла багато. Зараз вже мріє стати тренером, а на таких змаганнях дівчині насправді не дуже цікаво.
На європейських змаганнях більш воно цікавіше, є сильніші дівчата, з якими можна поборотися.
У хлопців конкуренція була набагато серйозніша.
Я мастер спорта, бронзовый призер чемпионата Европы. У меня отец заслуженный тренер Украины, поэтому.
Полтавщину представляли 6 команд, і саме наша збірна здобула найбільше перемог – 18 перших місць у 30 номінаціях. Перемоги спортсмени присвятили засновнику турніру.